Ну що ж, привіт. Попереду шоу від WWE «Дебош у Берліні», а це, як завжди, найбазованіші прогнози на це шоу. Тож виходить одразу до прогнозів. Перший матч: Айла Дон і Альба Файр проти Б'янки Белер і Джейд Каргіл. Матч за жіночі командники. Довго тягнути не буду і одразу скажу, що сюжет мені в принципі не цікавий, але у самому матчі є два цікавих варіанти розвитку подій. Перший варіант, як на мене, більш базований: Б'янка Белер і Джейд Каргіл повертають собі командні титули. Ой, я вважаю, що на Clash at the Castle переможці були неправильні, і це тупо був фансервісний матч, але неважливо. Ну і другий варіант, як на мене, найбільш цікавий: відбувається зрада у команді фейсів, і, наприклад, та ж Б'янка Белер зраджує Джейд Каргіл, і, коротше, буде між ними feud. Коротше, я не проти цього варіанту, але, як показує досвід, якщо на PLE буде матч за жіночі командники, то тут зобов'язана відбутися зміна титулів. Коротше, я за обидва варіанти, тож гадаю, що відбудеться зрада і сюжетний поворот, а ставлю все ж таки на зміну титулів. Змішаний командний матч: Домінік Містеріо і Лів Морган проти Деміана Пріста і Рії Ріплі. Гадаю, що від самого матча очікувати нічого взагалі не варто і буде тупо overbooking. Єдине, що можу сказати, сюжет в натурі класний. Тобто, як хіли Лів Морган і Домінік, ну, допустим, окей, то Рія Ріплі і Деміан Пріст як фейси — це тупо щось з чимось. Гадаю, що це не останній, а прохідний матч між ними, і ворожнеча, звісно ж, не закінчилась, тому що попереду ще Bad Blood. А щодо переможців, то тут перемога більш потрібна хілам, щоб проявити себе. Коротше, гадаю, що переможуть хіли, але вболіваю за фейсів. Та і ставлю також на фейсів, яка різниця, це все одно не кінець їх сюжету. Да, я. CM Punk проти Дрю Макінтайра, матч із ременем. Не сказав би, що матч із ременем — це дуже вдала ідея, тому що я взагалі не фанат таких матчів. Тому що, щоб зробити гідний матч із ременем, потрібно дуже сильно постаратися. Ну, наприклад, Брей Уайт, Брайан Деніелсон, Дарова. Як я вже казав, я впевнений, що це не останній матч між цими двома, а скоріш прохідний, тому що знов ж таки попереду Bad Blood. Думаю, що вони хочуть зробити класичний feud із трьох матчів, де рахунок у кінці буде 2-1. А оскільки у першому матчі переміг Дрю Макінтайр, то тепер черга CM Панка, тим більш це його правила. Хоч цей матч зірок з неба і не хапає, але все ж таки чекаю прикольний реслінг і ставлю, собственно, на CM Панка. Коді Роудс проти Кевіна Оуенса. Матч за беззаперечне чемпіонство Всесвіту WWE. Дуже багато акценту зроблено на те, що це може бути heel turn Кевіна Оуенса, у що я, до речі, не вірю. Тому що саме цим вони себе і видають, і дуже багато приділялось уваги тому, що Він постійно всіх зраджував. Тобто ефекту несподіванки бути вже в принципі не може, і самого heel turn у також може не відбутися, а якщо і відбудеться, то це буде дуже безглуздо. Було чимало моментів, коли здавалося, що Кевін Оуенс прямо зараз зрадить і heel turn еться, але все закінчувалося на тому, що Коді Роудс йому довіряє, а Кевін Оуенс на його боці. В принципі, звести на ринзі цих двох — це хороша ідея і не більше. Сподіваюся, що heel turn у не буде, і ставлю, звісно ж, на Коді Роудса. Ну і останній матч у карді. Хоча там ще ніби LA Knight кинув відкритий виклик за свій титул. Коротше, хз, хто проти нього там буде битися, але якщо і буде, то тож у будь-якому випадку ставимо на LA Найта, да. І особисто для мене головна подія — Гюнтер проти Ренді Ортона, матч за ВХ титул. Дуже багато фанатів хочуть, щоб Ренді Ортон відібрав у нього титул, і навіть вірять у це. Та чи заслуговує Ренді Ортон стати 15-кратним світовим чемпіоном, то в принципі, у вакуумі, без усяких передмов, так. Але після його повернення я чогось не вірю, що він знову може відібрати головний титул, тому що я гадаю, що він буде просувати інших реслерів. Ренді Ортон, мабуть, один з небагатьох ветеранів, який до сих пір виступає і до сих пір хорош. Може, ще колись-небудь у своєму прощальному турі він і візьме 15-й титул, але я гадаю, не зараз, тому що як мінімум шоу проходитиме у Берліні, тобто це все зроблено заради Гюнтера, але вся увага прикута до Ренді Ортона. Сподіваюсь, що вони зроблять роботу над своїми минулими помилками з їх минулого матчу. Нічого не маю проти Гюнтера, але, як і всі фанати, буду вболівати за Ренді Ортона, хоч і ставлю на Гюнтера. Ось такий карт на Bash in Berlin. Шоу чекаємо і, в принципі, нічого сверхкрутого не очікуємо. Може, це піде навіть і на плюс, але на що я дійсно хочу сподіватися, так це на фанатів, тому що, сподіваюсь, вони будуть настільки ж активні, як і французи. Але подивимось, і виходить до огляду.
Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Я буду заснимать видео про Free Fire.